Компанія Microsoft оголосила про створення революційного квантового чіпа під назвою Majorana один, який використовує новий стан матерії – топологічний надпровідник. Ця розробка знаменує значний прорив у галузі квантових обчислень, відкриваючи шлях до створення надпотужних квантових комп'ютерів, здатних вирішувати завдання, недоступні для сучасних класичних систем. Успіх Majorana один є результатом майже двох десятиліть досліджень компанії в галузі квантових обчислень. Цей прорив відкриває нові можливості для створення масштабованих та надійних квантових систем, які можуть мати значний вплив на різні галузі від медицини до екології. Завдяки таким розробкам, як Majorana один, майбутнє квантових обчислень стає дедалі ближчим та реальнішим. Наразі це все із новинами. Уважно слідкуємо за актуальними подіями вдома, в Україні та у Клівленді, аби повідомити про все на радіо «Вдома». Ми завжди поруч.